Вся Україна зустрічає свято Великодня, поширилася новина про те, що з Путіним сталося непередбачуване. Його стан начебто різко погіршився. Ряд інсайдерів заявляють, що знадобилася навіть госпіталізація. Невже вищі сили змогли нас порадувати напередодні свят? Будемо з вами говорити про це далі. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що ви обираєте нас задля того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. У мережі раптово почали поширювати інформацію, що здоров'я Путіна різко погіршилося, його нібито госпіталізували. Інсайдер, що це розповідає, посилається на витоки інформації з адміністрації президента Р Ф. Путін нібито потрапив до лікарні у критичному стані. Інформація, звичайно, для нас всіх як мед на вуха, але офіційних підтверджень немає. Інсайдер зазначає, що все буцімто намагається тримати великі таємниці, однак серед найближчих людей до очільника Кремля також вистачає тих, хто готовий поширити цю інформацію. Що ж, давайте послухаємо, про що говорить чоловік.
Очень компетентный человек, он там в курсе событий, что происходит в администрации президента, в правительстве, в Кремле. Значит, что он мне сообщил? Путина госпитализировали. Причем госпитализировали срочно. То есть ни с того ни с сего. Как там получилось, еще подробностей пока не знаю. Новость очень интересная. Я думаю, что в СМИ, наверное, это не, не будут освещать, потому что, ну, вы же знаете, такие вещи.
І що цікаво, що саме на тлі цих заяв раптово видання Sky News опублікувало інтерв'ю з британським професором, військовим аналітиком Майклом Кларком про те, що буде, якщо Путін помре найближчим часом. Зокрема, аналітик розмірковує над тим, що чекатиме на росіян в разі раптової смерті диктатора. Майкл Кларк заявив, що у нього в Україні настане період хаосу, і він триватиме допоки не вирішиться, хто стане наступником Путіна. Видання зауважило, що Путін перебуває у владі вже двадцять шостий рік, але, як і всі диктатори, не має підготовленого наступника поза межами родини. Якщо Путін завтра раптом помре, його не замінить приємна людина, вважає Кларк. За його словами, можна бути впевненими у двох речах: чинного президента Росії замінить чоловік і настане період хаосу. Професор звернув увагу, що за останні сто років російської історії сильному лідеру завжди передував період хаосу, поки вирішувалося, хто буде наступником. Так було після Володимира Леніна і Йосипа Сталіна, аж до розпаду С Р С Р.